Аптечна заборона. В Україні заборонили продавати корвалол і корвалдин. Про це пишуть черкаські ЗМІ. Більше інформації дивіться далі в огляді преси та інтернет-видань.
Зайвим підтвердженням жебрацького стану та депресняку більшості працюючих черкащан є офіційні дані про рівень заробітної плати на Черкащині в дві тисячі тринадцятому році. Про це пише інтернет-видання «Провінція». Приблизно шістдесят п'ять — шістдесят сім відсотків найманих працівників Черкащини отримують заробітну плату, розмір якої є меншим, ніж офіційно середня по області. Згідно інформації Українського Держкомстату, у жовтні дві тисячі тринадцятого року середня зарплата в Черкаській області становила дві тисячі сімсот тридцять дві гривні. Цей показник накручують десятитисячники та наближені до них. Черкащанина, якого бив «Беркут», примусово відправили на психіатричну експертизу. Про це повідомляє сайт «Дзвін». Влада за допомогою правоохоронної системи тисне на активіста Черкаського Євромайдану Ярослава Приходька. Проти нього відкрили кримінальне провадження за напад на міліціонера, який нібито відбувся під час підняття європрапора над мерією. Тепер Ярослав за рішенням суду впродовж двох місяців, поки не закінчиться слідство, сидітиме під домашнім арештом із шостої ранку до шостої вечора. У понеділок міліція, попри протести адвокатів, примусово відконвоювала його на психіатричну експертизу до Києва. Хлопець стверджує, він нікого не бив. В Україні заборонили ліки для сердечників. У перелік потрапили корвалол і корвалдин, пише «Акцент». Українська державна служба з лікарських засобів заборонила низку препаратів для продажу в аптеках. Раніше експерти заявили, що в Україні кожна двадцята упаковка ліків – фальсифікат. Зокрема, перевіривши одну з українських компаній, чиновники заборонили продаж таких препаратів: корвалдин, розчин для ін'єкцій «Фленокс», краплі для носу «Назоферон», гель «Уронефрон», розчин для зовнішнього застосування хлоргексидин, біглюконат. У службі попередили, що в разі виявлення цих засобів необхідно їх знищити чи повернути виробнику. Топ десять подій року склала газета «Молодь Черкащини». У квітні нарешті відчинив двері для перших пацієнтів Черкаський обласний діагностично-консультативний центр. Рекордною була й врожайність зернових. Вдалося зібрати понад чотири мільйони тонн збіжжя. Фітнесистка Оксана Оробець завоювала золото на одному з найпрестижніших світових турнірів «Арнольд Класік». А усі райони області вишили двадцятишестиметровий рушник до ювілею утворення Черкащини. Більше прочитайте на шпальтах видання.